Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні.
Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приясно молилось, чого так весело було.
Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже, небо голубе і те помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати.
Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі.
Недалеко коло мене плоскінь вбирала, та й почула, що я плачу.
Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло.
Неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Бридня, і досі як згадаю, то серце плачеть і болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім краю.
Умер би, орючи на ниві, нічого б в світі й не знав, не був би в світі юродливим, людей і Бога не прокляв.